Жінка в Україні несе колосальну енергію, енергію любові, енергію вибору, ну або енергію війни. І вибір за вами завжди, яку енергію ви будете нести в цей світ. Зараз проводжу дівчатам марафон. І сьогодні ми проживаємо день партнерства, день відносин і день партнерів. І багато дівчат пишуть коментар, що посварилися напередодні, погризлися, не розмовляємо. І тут вже ж розумієте, дівчата, якщо ви несете енергію любові, то ви тільки можете розрулити цю ситуацію із стану любові, а не із стану війни. Від вас залежить, як ця ситуація повернеться, в який бік. Тобто зробіть вибір правильно. І розумійте, що ви самі можете робити будь-який вибір. Ми ж всі дорослі люди, осознані люди. І ми, ну, я думаю, вже всі навчилися контролювати свої емоції, контролювати свої вибори і робити правильний вибір, такий, який, ну, ви хочете дійсно. Чи хочете ви бути сваритися постійно зі своїм чоловіком, чи ви хочете жити в любові? Можете ви домовитися, сісти, як дорослі люди, поговорити і домовитися із людиною, чи ні?